Народ, всім привіт! Мене звати Даня Капля, і в мене дуже релігійна родина. Ну, не настільки, звісно, релігійна, що ходить по будинках з книжками чи планує теракти в літаку. А просто ми вирішили, що по неділях ми не будемо працювати. Бо зазвичай по неділях були якісь церковні свята. І знаєте, там ще такий прикольний розподіл, що на деякі свята прям повністю не можна працювати. На деякі до якоїсь певної години. На деякі свята не можна робити щось конкретне. Моя пригода випала на прям козирне свято. Данічка, що ж це за свято, запитаєте ви? Сікновення. Що? Сікновення. Я там почув, люди знають, що таке сікновення. Ну от давайте так, якби всі свята були колодою карт, де Різдво чи Великдень – це туз козирний, то сікновення, ні, валет козирний, не менше. Ну там прям серйозний рівень. Я, мені прям соромно за цей жарт, боже, вибач мене. В цей день не можна різати круглі предмети, чи взагалі... В цей день не можна різати круглі предмети та взагалі торкатися гострих предметів і, скоріш за все, займатися тим, чим планували займатися ми. А саме пиздити металобрухт. Погодьтеся, дуже складно, коли ти пиздиш металобрухт, не використовувати гострі предмети. А із тупих предметів були тільки ми. Ми і друзі. У цей сонячний святковий день мої друзі мали стовідсотковий план, як зігрішити. Ми могли пограти в футбол, побігати по трубах та повставляти петарди в коров'яче гівно. Але цей день ми вирішили провести інакше. Перед виходом мати мене запитує: Даня, ти пам'ятаєш, що сьогодні за свято? Сікновення. Так, швидкий чек-лист, круглі предмети, не ріжу, гострі предмети, не торкаюся, будь-яка херня, не займаюся. Я, звісно, ці всі правила озвучив, але я їх не виконав, бо я ще той шибеник. Е... Якщо ви були хоч раз в селі, то ви точно знаєте, що в кінці кожного селища є закинуті дачі, де кожен допитливий підліток міг знайти щось цікаве для себе. Хтось збирав малину, хтось рвав виноград. Збір та здача металу – ось наша стихія. І в кож... на цих дачах були підвали, де можна було урвати шмат металу і за ці гроші купити собі сухариків та бонбуасон.
Ми взяли з собою всі необхідні інструменти, мішки. Е, і я, як будь-який нормальний сикун, запитую у свого кінта. Друже, а це взагалі безпечно? Нас не піймають? Чувак, ми йдемо пиздити метал на закинутій дачі у велике свято. А вже ж це безпечно! Е, після обіду, коли всі нормальні люди досвятковують, ми вже йшли на справу. І ось ми прийшли на те місце, де мала відбутися деметалізація, і здавалось, що може піти не так? Та геть все. Е, метал знайдено, інструменти заряджені, всі готові до відповідальної операції. І знаєте, і знаєте, знаєте, коли ми схопилися за метал, от тільки ми схопилися, і ми почули страшний звук. Пі! Пі! Перша моя думка була, що це просто хтось заснув на кермі. Або просто люди були дуже раді нас бачити. Яка взагалі вірогідність побачити на дачі на свято людей? Досить велика. А яка вірогідність побачити володарів цієї дачі на свято в той час, як ми пиздимо їх метал? Дуже низька, але ніколи не дорівнює нулю. Після сигналу у нас було два варіанти: або тікати, або тікати дуже швидко. Ми не назбирали металу, розбіглися хто куди і почали ховатися. І знаєте, маю визнати, що саме в той момент наша команда і втратила моральний дух. Здавалось, не може бути гірше, але може. Коли я біг, у мене на шляху був е, паркан із сітки, яким зазвичай е, закривають курей. Ну, знаєте, такий паркан, який просто так не перелізеш. І в цьому паркані була маленька дірочка, і я, як справжній каскадер, просто, просто прошмигнув в неї. Для розуміння, наскільки ця подія була феноменальною. Я ніколи не був малогабаритним. Та і взагалі не факт, що ця дірка була мого розміру. Вже з роками я розумію, що чисто теоретично, можливо, там і не було тієї дірки. Але свою дірку я стиснув бадьоро.
А взагалі, можливо, я собою пробив цю дірку. А можливо, це і було те саме Боже благословіння. Ну, і знаєте що? Далі я побіг в місце психологічної допомоги крадіям-невдахам, а саме сільський туалет. Я зайшов туди, і оскільки там не було дверей, щоб закритися і заховатися, я почав що? Молитися. Дуже сильно молитися. Як я не молився ніколи до цього. Туалет, я стою молюсь, я не знаю, що мені робити, бо я якось не звик потрапляти в такі ситуації. І тут дзвінок від друга. Як виявилось, його впіймали. І він стояв біля відділку поліції. Да, блядь, і він... І він мені вирішив ще набрати. Я думаю, ну блін, ну давай спробуємо. Я беру слухавку і чую. Даня, ти молився? Молився. Хуйово молився, нас спіймали. Ну, я про себе думаю, ну, по-перше, не нас, а тебе. А по-друге, я нічого... Дякую. А по-друге, я нічого краще не придумав, ніж просто крикнути «Ви помилились номером!» і скинути. Мені, звісно, нема чим пишатися в цій ситуації, але я й не пишаюся. І знаєте що? Мені насправді за це дуже соромно. І вже з віком я розумію, що я ніколи так більше не вчиню. Не піду на пограбування з телефоном. Дякую вам за увагу! Ви дуже круті!